Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як ми монтуємо будинки, які робимо ми з декілька модулів. Тобто, оце будинок, який розміром 7 метрів на 3,5 метра. Він зроблений з двох частин, тобто є одна частина, є друга частина. Зараз ми вантажимо одну частину, вона їде на ділянку, зараз інший трал під'їжджає і буде вантажити так само другу частину будинку. І вже через декілька годин буде відбуватися монтаж саме на ділянці, тому що це недалеко від Києва. І вже сьогодні людина зможе заїхати в свій будинок. Тобто це дуже швидко відбувається. У нас команда інженерів і будівельників, вона дуже все продумує, як швидко з'єднати, щоб нам нічого не завадило. Тому ми запрошуємо вас приїхати к нам на виробництво, побачити такі будинки вживу, замовити будинок і замовити будинок вашої мрії. До зустрічі!